Мешканці дев'ятого поверху багатоповерхівки по вулиці Героїв Сталінграду, двадцять сім, уже п'ятий рік поспіль з острахом чекають чергового дощу. Вода під час дощу тече просто людям на голови і збирається величезними калюжами у коридорах поверху. Проблеми з покрівлею у цьому будинку розпочалися ще у дві тисячі десятому році. Тоді взимку випало багато снігу, і мешканцям квартир довелося власноруч його згортати, щоб врятувати покрівлю. Та врятувати не вдалося.
Наверно, в дві тисячі дванадцятому році частково в двох містах зробили нову покрівлю. Але лівньовки на одній стороні з-, ніхто не робив, попереварювали, але вниз вода йде тепер мимо труб. В одних кімнатах прямо во время доща або танення сніга вода капає по санузлах і тече по стінках. Ну а остальну кришу тут десь бі-, близько вісімсот п'ятдесят квадратних метрів покрівлі. Із них десь покрито, ну, може, квадратів тридцять. Це просто латки наклеєні і все. Всю остальну кришу ніхто не ремонтував вже близько, наверно, більше десяти років після того, як завод, ну, завод передав общежиття на баланс міста.
Коли йде дощ, вода через технічний поверх потрапляє всередину і протікає між перекриттям. Випадають стики, вода тече по стінах. Штукатурка повздувалася та полущилася. Навіть паркет у коридорі зіпсувався від того, що на нього постійно ллється вода.
Останній раз, оце ж коли був дощ, це десь було в марті місяці, десь дванадцятого или, или шостого числа, десь в таких пределах, то до цього не текло в квартирах в чотирнадцятій і в шістнадцятій, а зараз по техетажу вода пішла вже в квартири дев'ятсот чотирнадцяту і в дев'ятсот п'ятнадцяту, шістнадцяту квартиру.
Мешканці дев'ятого поверху будинку не один рік поспіль зверталися зі своєю проблемою до житлогоспу. Там заяви від жителів приймають, погоджуються, що ремонт потрібен, але ремонтувати покрівлю не поспішають. Натомість пишуть відписки, мовляв, грошей на ремонт немає, чекайте, коли будуть.
Відписки були з того, що немає проплат стопроцентних за комунальні послуги, а немає проплат, немає грошей, що робити. В прошлому році зібралися вони щось перекрити, деякі участки, але не працював ліфт. Приїхала служба сюди, були всі матеріали, ліфт не працює, вони постояли, ліфт ніхто не хоче запускати. Вони розвернулися і поїхали.
Ліфт зламався ще у серпні минулого року і запускати його теж не поспішають. Знову ж таки через борги, яких назбиралося близько шістнадцяти тисяч гривень. Юридична ліфтова служба боржниками не займається, натомість мешканцям дев'ятого поверху пропонують самим вплинути на боржників, щоб ті погасили заборгованість.
А должники на в третьому етажі Міжповерхові ліфтові площадки, вони неодноразово зверталися до них в службу, щоб їх зняли з балансу. Тобто, щоб вони не мали, ну, що вони не пользують, не користуються ліфтом і платити за його не будуть. Але це, цю проблему ніхто не вирішив і не дав їм такої змоги. І тому на них постійно начисляють долги.
До речі, самі мешканці дев'ятого поверху будинку по вулиці Героїв Сталінграда, двадцять сім запевняють, що боргів за комунальні послуги не мають і навіть продовжують платити за ліфт, хоча той і не працює. Але на відміну від інших жителів будинку, саме вони страждають від бездіяльності комунальників. А в житлогоспа постійно то коштів немає, то ліфт не працює, то вже осінь настала, почалися дощі і ремонт неможливий. Люди цікавляться, коли ж нарешті закінчиться цей комунальний безлад.